Наш гарний колега Владзьо. Один раз ми їхали, і ми проїжджали Жмеринку, і там бабки ходили, от оці з пиріжками, оце все.
Дуже до нього повага.
І всі виходять з вагону, а Владзьо ні. Всі вийшли, там хтось перекурює, хтось цей, а Владзьо <laughs> виходить такий і каже: зараз, зараз буде прикол. І він такого, ти кажеш, вже протерті ці ручки, він ловиться за них, повністю не виходить з вагона. Лиш песок і тако на півтуловища і кричить: "Вареники, пиво, сюда!" І з усіх сторін. Жінки біжуть з цими сумками. Хто сказав? Хто сказав? А ніхто не признається, знаєш. Вони лише розсосалися, знаєш, він опять: "Пиріжки, вареники, пиво."
Вареники порозпадались.
Вони опять, на третій раз він кричить, а то він: "Що нахуй?" Це просто.
Жмеринка — це унікальне місце.
Це просто.
Це унікальне місце. Я колись спитався в цих, що носять пиріжки, вареники, кажу, а у вас, ну, от, наприклад, ну, якщо б я хотів ноутбук, купити ноутбук, і мені жіночка серйозно каже, на коли?
А?